Ідентичність Миколаївщини – це просвітницький проєкт, спрямований на вивчення історії та культури рідного краю. Також він відіграє презентаційну роль регіону за його межами.
Ідентичність – це, розумієте, про внутрішній стан. Але створюється він зовнішніми обставинами. Ми маємо впливати на ці зовнішні обставини, створюючи таке відчуття людей, що вони живуть в найкращому місці з безліччю можливостей для відпочинку, для культурного розвитку, для взагалі розвитку особистості.
Мене в першу чергу завжди цікавила туристична привабливість, тобто чому, як те чи інше явище може затримати тут туриста. І з точки зору туристичної саме і економіки від туризму надзвичайно важливо. Будь-що, що ідентичне для нас, те, що відрізняє нас від інших регіонів, те, що може зацікавити туриста, будь-що таке треба розвивати.
На тепер вже завершено перший етап проєкту. Його координатори організували захід, де підвели підсумки.
Завдання першого етапу було закохати в Миколаївщину тих, хто ще не зрозумів, наскільки вона в нас класнюча насправді. І е, тому я гадаю, що нам це дуже вдалося, тому що ми бачимо відгуки, ми бачимо, як до нас доєднуються навіть інші області. Всі говорять: Миколаїв, ви розпочали таку круту тему, чому не Київ, чому не Одеса? Я кажу, тому що, можливо, для нас це по-особливому важливо. Е, ми бачимо, як цілими сім'ями ходять до всі, на всі наші заходи, як люди, які зараз у нас перебувають на тимчасовому проживанні, говорять, ми коли приїдемо до себе після того, як звільнять наші території, ми теж хочемо в себе такий проєкт.
Всі залучені до ідентичності Миколаївщини наукові та просвітницькі установи, медіа і культурні діячі отримали відзнаки за свою участь у втіленні проєкту.
Це був дуже цікавий етап. Ми з радістю долучилися до проекту, тому що у нас заплановано було, ну, просто по нашій роботі багато заходів, які вписалися в цей проект. Проект надзвичайно цікавий, проект надзвичайно потрібний нашим людям, тому що ми бачили зацікавленість містян, ми бачили зацікавленість людей, які переселились сюди з інших міст України, і вони вивчали нашу Миколаївщину.
Де наше коріння, звідки ми йдемо, власне, от звідки ми черпаємо свою енергію. Ну, розумієте, от саме ці питання. Їх потрібно піднімати, обговорювати. Тим більше, що ми зараз знаходимося в дуже непростому часі. Сам проект надзвичайно важливий, і я вважаю, що він має продовжуватися, він має охоплювати як можна більше миколаївців, долучати до цієї дискусії, щоб кожен задавав собі, власне, питання, хто він.
Під час заходу також пройшло погашення тематичної поштової марки, що зображує пейзажі Миколаївщини. Її дизайн розробила одна з експерток проєкту Тетяна Чичкалюк.
Ідея марки виникла тому, що нас надихнула природа. Ну як можна бути на каньйонах, бачити цю красу, особливо зараз, весною, коли все буяє, коли зелень така, що Даже слово «ізумрудний» воно не підходить, смарагд не підходить. Це якісь неймовірні кольори. А наш Тилігул, а наше море. Нехай воно, ми не можемо туди використати його в повній мірі, але най воно буде на цих марках, цих відкритках.
Створення марки тривало близько двох місяців, розповів директор з розвитку мережі Миколаївської філії Укрпошти Володимир Очеретнюк. І додав, це буде ще одною візитівкою регіону.
Укрпошта, як ви знаєте, випускає два типи марок. Це загально по підприємству, які виходять серії, це продукція А Т «Укрпошта». І в нас є можливість замовляти такий продукт, як власна марка. Ідея цієї марки – це зберегти всю красу, яка є в нашій області, для наших нащадків. Тираж невеликий, всього випущено по десять блоків.
Про Миколаївщину треба говорити більше, підсумували організатори проєкту. Культура та природа регіону різноманітні та займають гідне місце в українській та світовій спадщині. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».